Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – настрій в музичному творі, штрихи пауза в музиці, перегляд мультфільму «Капітошка», слухання Косенко «Дощик», виконання теж пісні «Дощик». В казку вирушаємо всі разом, перешкоди всі пройдемо, а хто буде сумувати, із собою не візьмем. Дзвіни дзвіночок гучніш, гучніш, всім, хто любить казку, допоможи скоріш. Пригадаємо з вами, що таке форте та піано. Форте – це голосно, позначається у нас англійською літера F. Піано – це у нас тихо, того вже позначається теж англійською літерою P. Так, з якими видами нот ми познайомилися? У нас є повна нота, половина, четвертина, восьма. Так, проаналізуємо з вами текст, з яким настроєм діти співають пісню. Натягну я капелюха на вуха, помандрую дощика слухань. Довше любий дощику по душі, мені твоя пісенька по душі. З яким настроєм? З гарним, веселим, адже вони полюбляють дощ. Переглянете мультфільм, якщо ви ще не дивилися про Капітошку і вам цікаво його. Наступно з вами Віктор Досенко «Дощик». Прослухаєте. Так, дощик танцює. Так, характер і темп музики така е, веселенька, так, у нас характер веселий, характер темп теж пришвидшений. В якому в першому задумано, в другому весело. Згадуємо з вами легато і стакато. Легато, коли ми протягуємо наспівно, стакато – це відривчасто. Слухаємо музичний твір. Так, і давайте з вами нам потрібно вивчити один куплет та приспів. Дощик ллється цілий ранок, кап, кап, кап. Не виходимо на ганок, кап, кап, кап. Раптом бачим під кущем, кап, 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 кап. Мокне зайчик під дощем, кап, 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 кап. Ой ти зайчику сіренький, ой ти зайчику маленький, годі мерзнути дрижати, ти ходи мерщій до хати. Ми дамо тобі морквину, ще й велику капустину, понесеш їх у лісок готувати діточок, бо маленькі зайченята вже давно чекають тата. Тобто вивчите всього одну хвилинку.
Так, ну і потім виконуємо нашу цю пісеньку. Отже, запам'ятайте, що пауза – це тимчасова перерва в звучанні музичного твору. Саме паузу створюють для того, щоб ми могли з вами взяти повітря і гарно проспівати. У нас є четвертна, восьма пауза. Так, і перед тим, як ви оберете цеглинку, що ми з вами робимо? Повертаємося до нашого Google класу. Перша у нас розпівка. Перед тим, як співати, ви її виконуєте. Ритмічна вправа, фізкульт хвилинку, наша пісенька «Дощик», яку розучимо хвилинку. Далі ці дві пісні, які ви можете самі прослухати, порівняти, і «Капітошка», якщо ви не бачили цей мультфільм, можете обов'язково переглянути. Впевнена, все у вас вийде, ви мене розумнички, я вас вірю. До побачення та гарного дня!